Ми маємо коротенький твіт від Дональда Трампа, який сказав, що розмова була хорошою з президентом Зеленським. Він передав йому частину того, що сказав йому Путін, і вони сподіваються, що будуть виходити на якісь домовленості про принаймні припинення вогню. Давайте розпочнемо сьогоднішню розмову Зеленського і Трампа. З того, що ви прочитали, ну, буде там бриф, я так розумію, випущений. Він сказав, що доручить Рубіо це зробити, поки його немає. Як оцінити з того, що відомо, результати цієї розмови?
Ну, ви знаєте, я думаю, буде ще не одна розмова до моменту прозріння Трампа, що цей хибний підхід відтягнути Росію від Китаю, який є найбільшим суперником США, ось він провалиться. І тому Україні потрібно, виграючи час до цього моменту прозріння, ставати сильнішим і чітко розуміти, що капкан перемир'я, який Росія втягує і США, і всіх, ось просто грається в цей геополітичний розводняк. От насправді нам потрібно зараз переконувати Європу, тому що, наприклад, сьогодні Кубілюс представив цей white paper, документ по баченню, зокрема, розвитку Європейського Союзу як оборонного союзу. Ось, і щоб не було такого, що хтось скаже, ну дивіться, скоро там буде перемир'я, далі мирна угода, тому вже не треба збільшувати видатки на оборону, будувати нові заводи, готувати спроможність. І тому нам якби вкрай важливо зрозуміти, що із так званим перемир'ям Росія не відмовляється від своїх експансіоністських, я б сказала, таких ревізіоністських амбіцій, планів. І ці вони стосуються не лише подальшого захоплення територій в Україні і підриву зсередини в тилу нашої державності, але й підготовки до нових е, атак, я б сказала, навіть реальної агресії вже проти країн-членів Є С, НАТО. І тут може бути кілька опцій від перекриття Сувальського коридору, це може бути блокування Фінської протоки е, силами Балтійської північного флотів Р Ф, це може бути десант на Готланд і багато інших версій, наприклад, як захист російськомовного населення в Латвії чи Естонії. Тому в Європейському Союзі багато хто вже нарешті розуміє, що останні три роки е, повномасштабної війни фактично було змарновано, і зараз треба в пришвидшених темпах наздоганяти е, можливості, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки можуть, е, скажімо, не проявляти надійність в своїх безпекових гарантіях ні для НАТО, ні для Європейського Союзу.
Та, ну але в будь-якому разі Трамп вірить в те, що він робить. Знову ж таки, ми ну, знаємо частину з того, про що вони говорять. Це завжди так буває, ніхто всього не розкаже. Є якась, як то кажуть, залаштункова, залаштунковий етап перемовин або частина перемовин. Ну, але в будь-якому разі, ось у Трампа чекають на повне припинення вогню за кілька тижнів. І отак зараз, знаєте, якщо сказати, ну хто проти припинення вогню? Всі скажуть, та ніхто не проти припинення вогню, не буде дронів, не буде атак, не гинутимуть люди, не руйнуватиметься інфраструктура. Питання в тому, ну, по-перше, давайте так, чи вірите ви в те, що повне припинення вогню можливе за кілька тижнів? Це при тому, що вчора Путін, ну, домовилися нібито Трамп і Путін, що Росія не битиме по об'єктам енерго, енергетичного сектору, і так само Україна не битиме. Я нагадаю, що нафтобаза – це не є об'єкти енергетичного сектору, це є об'єкти промисловості, тому вони сюди до цього переліку не входять. Після цього ми маємо масштабну дроново-ракетну атаку, в результаті якої постраждали і об'єкти енергетики, хоча Росія запевняла, що нібито ми там самі ледь не панцирами С якимось чином намагалися збити свої ж власні шахеди на території України. Отже, припинення вогню за кілька тижнів. Це буде так само, як припинення війни за двадцять чотири години?
Ну, ви знаєте, коли спочатку була ініціатива номінувати Трампа на Нобелівську премію миру, нещодавно спілкуючись з Ларисою Івшиною, вона сказала, ну, може, це премія з перемир'я? Ось, Нобелівська премія перемир'я. Ну, це, можливо, звучить якби смішно, але насправді дуже печально, тому що, на жаль, американська дипломатія не зробила висновків ні з попередніх спроб перезавантаження відносин США Р Ф, які були, ну, згадаємо навіть Обама, коли і Хіларі намагалася, і їздила, і тиснули червону кнопку з Лавровим і так далі. Тобто Америка завжди слабшала після спроб перезавантажити відносини з Р Ф. Ось. І чому я це говорю зараз? Тому що е, е, будь-які спроби перемир'я, коли Росія насправді е, перевела економіку на воєнні рейси, і коли їм потрібна передишка для того, щоб е, перегрупуватися і вирішити ті внутрішні проблеми, і це не тільки тріщини в економіці, ось. Тому е, американці повинні зрозуміти, а в чому сила е, держави, яка претендує бути лідером вільного світу. В тому, щоб сидіти за столом перемовин з воєнним злочинцем і забути про правосуддя, чи в тому, щоб підняти ставки, е, е, показати всю міць, зокрема санкційного тиску, зважаючи на слабкості, вразливості зараз Р Ф, і з цього починати посилати сигнали Путіну, що за одинадцять років агресії ми зробили висновки. І зараз ти заплатиш таку ціну, що тобі вигідніше виходити з України, бо інакше буде е, початки дезінтеграції Росії всередині. Поки що ми цього не бачимо, тому ми бачимо спроби купити лояльність американців, коли Віткофф і інші е, бізнес-орієнтовані е, люди з оточення е, Трампа е, разом з росіянами намагаються домовитися, і ми чуємо е, різні версії, що американці зацікавлені в тому, щоб російський газ повернувся на європейський ринок, і вони на цьому хочуть заробляти. Е, обговорюється питання Арктики, обговорюється питання ядерного роззброєння. Очевидно, що ізраїльське лобі робить все, щоб вирішити питання, зокрема, е, е, загострення з Іраном, завдяки тому, що Росія зараз хоче для себе щось виторгувати, зокрема, збільшення тиску на Україну, щоб ми пішли на певні поступки. Тому Америка вже втрачає авторитет в очах своїх партнерів не лише в Європі, і я це бачу на прикладі Британії, країн Північної Європи, навіть поляки, коли вже прем'єр Польщі Туск говорить, що Туреччина має грати більшу роль в безпеці Європи. І нещодавно, перебуваючи в Тайвані на безпековому форумі, я бачила, ну, не лише перелякані очі чи заяви найвищого керівництва Тайваню, які розуміють, що е, безпеку Тайваню може гарантувати лише Тайвань. Це теж висновки, які вони роблять за оцей невеликий період президентства Трампа. А на чому базується велич і суперсила США? На безпекових альянсах, там, де вони, крім того, що є гарантером, але й максимально економічно заробляють. А зараз вони хитають НАТО своєю е, такою неоднозначною поведінкою. Багато хто вже серйозно думає, е, якщо Америка піде з Європи і з НАТО, який новий безпековий альянс взагалі буде гарантувати безпеку на європейському континенті. Тобто дуже багато процесів, які запустилися, я мовчу вже про Канаду, про Гренландію, Данію і інших. Тому в цьому контексті для України важливо не піддаватися ілюзіям того, що спроби перемир'я призведуть до завершення війни, тому що російські плани абсолютно інші. Але це не означає, що в цю дипломатичну гру Україна не повинна грати, щоб не дозволити Росії використати це як козир в звинуваченнях, що ми не хочемо миру. Ми вже побачили сьогоднішню заяву того ж Віткоффа, який каже, що це росіяни надійні, вони дотримуються цього режиму тиші, а от а, якраз а, Україна, тобто ми бачимо, що це буде, російська пропаганда нав'язуватиме деяким представникам американської адміністрації своє бачення.
Та, ну і є заява про те, що може відбутися послаблення санкцій проти Російської Федерації після припинення вогню. Тут лише питання, чи мова йде про санкції Сполучених Штатів Америки, наскільки вони є активними учасниками або посередниками в цих можливих перемовинах між Україною та Росією, ну там вже, е, очевидно, вони готуються. І ми розуміємо, що для Путіна, ну, були визначені, вони були е, злиті в засоби масової інформації ось ті галузі, які для Росії зараз є ключовими. Це, перш за все, танкерний флот, який перевозить нафту від Росії її покупцям. Друге – це газовидобувна галузь, тому що там «Газпром» показав просто рекордні збитки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Та цивільна авіація, тому що, не знаю, можливо, там, до речі, вже й падають літаки в Росії, можливо, просто ми про це не знаємо, що у них там відбувається, але те, що в них аварійних ситуацій стає дедалі більше, це також факт. І от якщо це послабити, я не знаю, чи це одразу дасть можливість Путіну наробити мільйон танків, але це те, що дасть йому можливість а, не допустити охолодження економіки, бо вже і Набі-, Набіуліна, ось ця глава Центробанку, і Мішустін, той він там, хто у них зараз прем'єр-міністр, і інші бізнеси кажуть про те, що нас очікує охолодження економіки. Ну, тобто це вже означає, що вони вже йдуть на спад. Три роки Україна терпіла, три роки Україна тілами, кров'ю, е, всім, чим могла, платила за те, щоб російська економіка почала, як то кажуть, пробуксовувати. І коли вона починає пробуксовувати, нам кажуть, ой, а давайте ми зараз її трошки підштовхнемо, будь ласка. Ну, тобто, чи Україна має зараз козирі, знову ж таки, ми до цих козирів повертаємося, щоб сказати, ні, давайте ми санкції ось ці послаблювати не будемо, тому що Росія тоді не просто буде плювати вам на голову, вона ще буде і, я не знаю, якісь нецензурні жести на, навздогін показувати.
Ви знаєте, ще три роки тому Кубілюс, будучи депутатом Європарламенту, коли ми з ним спілкувалися, він сказав, що санкції мають тривати до моменту виплат Росією репарацій. Тому я вважаю, що перемир'я і прив'язка до пом'якшення, послаблення санкційного режиму є абсолютно катастрофічним для нас, тому що ми втрачаємо оцей дамоклів меч, який має висіти над путінським режимом, над їхньою економікою. І до повного завершення війни санкції мають бути тим козиром, який має бути в руках України і наших партнерів. І навіть якщо Сполучені Штати Америки перейдуть цю червону лінію і будуть говорити про пом'якшення, Європа не повинна піддаватися навіть тиску Америки і не йти на ці компроміси. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо блокаду цих танкерів в Балтійському морі, тобто країни Балтійського регіону, вони можуть взагалі зробити повну блокаду торгівлі з Російською Федерацією і не озиратися на позицію Сполучених Штатів Америки. Тому що е, розуміння безпекових загроз е, в США і в країнах е, Північної Європи абсолютно різне. Ось, і тому ми повинні зараз чітко артикулювати Європі і формувати спільне бачення е, різних сценаріїв, включно з найгіршим, з е, коаліцією рішучих. Тобто навіть якщо ми побачимо, що Сполучені Штати Америки з медіатора починають переходити, я не хочу казати там на бік е, агресора, ми вже бачили певні приклади, коли е, Україну е, відрізали від даних е, розвідки і шантажували е, взагалі припиненням надання озброєнь. Тому цей урок треба вивчити і чітко зрозуміти, що безпека європейського континенту – це наше спільне завдання, і навіть якщо Америка займе іншу позицію, в Європі повинні розуміти, що треба орієнтуватися на Україну. Я дуже сподіваюся, що офіційна позиція президента України в таких питаннях, як санкції, це категорично не можна говорити про їх пом'якшення, жодних компромісів. Друге питання – це конфіскація активів, тих триста мільярдів, тому що є спокуса зараз е, якось Росію е, звабити, сказавши, от якщо ви підете на поступки, будете дотримуватись перемир'я, то ми вас нагородимо тим, що частину конфіскованих активів вам віддамо. Ні, вже ті збитки, які Росія завдала Україні, я не говорю про людське життя, я говорю про е, зруйновану критичну інфраструктуру і так далі. Тобто вони вже перевищують суму в триста мільярдів. Тому ці всі гроші мають піти для України на відновлення зараз, е, зокрема, і запуск нових виробництв озброєнь спільно з європейцями. І третє питання, на яких не може бути компромісів е, зараз, це питання правосуддя. Навіть якщо Сполучені Штати Америки закривають зараз всі реєстри, документування воєнних злочинів, ті організації, які займалися питанням викрадення дітей, депортації примусової дітей. Тобто Європа повинна продовжувати цю роботу. В Америці може змінитися адміністрація, але воєнні злочини, злочини проти людяності, взагалі акт агресії, коли вже сім країн визнали геноцидом, вони не мають терміну давності, і ми маємо це тримати для того, щоб була справедливість.
Та, пані Ганно, я хотів би запитати, ось була інформація озвучена, <clears throat> але знову ж таки ми не можемо перевірити, правдива вона чи неправдива, що нібито уряд Дональда Трампа долучився до видалення реєстрів і будь-якої інформації, яка стосується викрадених українських дітей, і нібито видалення цих реєстрів, воно впливає на те, що Росію, а зокрема конкретно Путіна, не можна буде притягнути до відповідальності. Він же є <clears throat> На нього видано ордер Міжнародним кримінальним судом ООН в Гаазі, тому що цих даних нібито немає. Знову ж таки, тут питання просто, якщо ці дані збирала Україна, якщо ця інформація є в Україні, ну не може ж так бути, що вони десь там кимось були знищені і їх взагалі не залишилось. Тому, оскільки ми не підтвердили цю інформацію, жодним чином немає якось, якогось підтвердження, якогось пруфу на якесь джерело, але в засобах масової інформації ця новина активно розганяється. Я хочу запитати, таке можливо взагалі чи неможливо?
Ну, дивіться, як спосіб тиску на Україну, щоб ми зняли з порядку денного питання трибуналу, питання правосуддя, можливо, за кулісами в закритих частинах перемовин воно є, тому що я думаю, що для Путіна критично зараз кілька речей. Це те, щоб не було українських військових на Курщині, ось, тому що це для нього величезна ганьба, що на території ядерної держави знаходяться українські війська. Друге питання для нього топ-пріоритет – це пом'якшення санкцій. Ось, бо економіка реально має величезні проблеми, і фонд благосостояння втричі скоротився з повномасштабного вторгнення ста п'ятдесяти мільярдів доларів до п'ятдесяти, і розрахунки відбуваються в юані і в е, золоті. І третє питання – це що Путін не є воєнним злочинцем, е, якого оголошено в міжнародний розшук. Ось, і він хоче зняти це питання, показати, що дивіться, я рукопожатий, зі мною спілкується Трамп, і це для нього чисто питання навіть в очах його цього е, е, грушників, ФСБшників, військових і так далі, силовиків, показати, що подивіться, який я крутий і так далі. Тому це те, що йому муляє, коли йому кажуть, що ти можеш закінчити, і всі, хто біля тебе, Лавров, Шойгу і так далі, в Гаазі. Тому е, тиск може бути, і це, ви ж бачите, як американці пом'якшують риторику. Вони вже не називають війна, вони кажуть про конфлікт. Ми бачили, коли американці е, намагалися щоб тиснути на Україну, щоб ми забрали свою резолюцію в ООН. Тобто ми бачимо, наскільки розворот відбувається американської позиції в сторону пом'якшення риторики, наративів і так далі. Але є Європа, є Україна, є задокументовані е, злочини українським е, офісом, е, е, ну, Генеральною прокуратурою, Міністерством юстиції, десятки правозахисних організацій, які робили ці так само в Міжнародному кримінальному суді, які видавали ордер на арешт. Тому мені здається, це зараз теж частина такої російської пропаганди, намагання дивитися, яка буде реакція. Чому я кажу, що це, крім тих червоних ліній, які є в Україні, що а, а, територіальна цілісність і суверенітет, а, ми ніколи, ну як би скажімо, не перейдемо. Так само, як і питання зовнішньої політики нашого майбутнього вступу чи в ЄС, чи НАТО. То тут мають бути ще також червоні лінії по конфіскації активів, по е, правосуддю трибуналу проти Росії і питання санкцій.
Та, ну я насамкінець хочу запитати, ось є інформація від видання The Independent. Спецназ Британії привели в готовність для відправки в Україну, бо очікують, що в Україні може відбутися перемир'я. Це просто сигнал такий, а чи це дійсно може щось подібне відбуватися? Ну, звичайно, ми розуміємо, що цей спецназ Британії, він не вирішить всіх проблем, ну, але це знову ж таки сигнал до того, що, очевидно, можливо, на Даунінг-стріт уже теж про щось знають і починають якісь приготування.
Ну, я думаю, що Британія дуже багато знає, зважаючи на контакти, які є в прем'єра Британії із Трампом, і їх е, е, розвід, е, спільна е, система і так далі. Тут питання насправді і для Британії, і для Європи, які з однієї сторони на розтяжці, тому що вони залежать від України, яка стала не просто щитом, а реальним безпековим гарантером. Ось, і вони не можуть Україні зараз не допомагати, і вони розуміють, що від того, як завершиться війна, буде розуміння, чи вона продовжиться, але вже на їхній території, чи вона дійсно, Росія буде покарана і не буде продовження війни уже не просто в гібридний спосіб, а реальна агресія на території країн НАТО і Є С. З другої сторони, вони ще багато залежать від Сполучених Штатів Америки, і тому вони намагаються якось купити час за рахунок того, щоб Україна робила якісь кроки і шукати формати безпекових гарантій для України, тому що всі пам'ятають, зокрема, спроби перемир'я під час Мінську один, Мінськ два, ось, і ніхто не хоче, а зараз це вже не просто Росія, а ціла вісь зла, тобто на європейському континенті вже солдати з Північної Кореї, тобто азійські війська. І вони розуміють, що а, є багато сценаріїв атак на них, і тому а, шукають ті можливості, як переконати, зокрема, Трампа, а, як діяти. Ну, Британія могла б зробити, як колись зробив їхній королівський е, е, господи, е, корабель «Дефендер», така промовиста назва, пам'ятаєте, в двадцять першому році, коли намагався якраз плисти до Севастополя і спровокував бурхливу реакцію Росії.
Флот.
Ось, і мені здається, що якраз коли ми говоримо про режим тиші на морі, то присутність, зокрема, кораблів країн-членів НАТО, особливо ті, які були безпековими гарантерами, як Британія, зважаючи на те, що в нас є кілька угод, і зараз обговорюється в британському парламенті ратифікація сторічної угоди між Україною і Британією, а це про морську безпеку, і тут британці могли би, зокрема, запропонувати цю ідею якраз щодо а, більшої, не більшої, а реальної присутності на Чорному морі.